Доброго ранку, на годиннику 8:11. З вами Радіо Миколаїв 92FM і програма «На всі 100». Моє ім'я Сергій Ігнатенко, і що я хочу вам сказати? Що вперше, взагалі вперше за всю історію Миколаєва України, саме у Миколаєві 25-26 лютого буде проводитись всеукраїнський чемпіонат з індор-софтболу. Угу. Що це таке і з чим його їдять, ми обговоримо з Іваном Куліном, директором спортивної школи «Комунаровець». Але спочатку, як традиційно, буде перший випуск новин, потім прогноз погоди, а потім вже ми поговоримо про індор-софтбол і чемпіонат України, який відбудеться 25-26 лютого в Миколаєві. Не перемикайтесь. І оскільки сьогодні, 23 лютого, і тобто четвер, сьогодні саме відмічає такий міжнародний день стерилізації тварин. А також саме сьогодні, 23 лютого, якщо згадувати минуле, Карлос Сантана одержав 8 нагород Греммі з 10 можливих номінацій. У 2003 році цей подвиг повторила Нора Джонс, яка також завоювала 8 статуеток Греммі. Що ще сьогодні відбулося? Сьогодні, 23 лютого, народилась Емілі Блант, англійська акторка, найбільш знана за своїми ролями у фільмах «Чортиця носить Прада» та завдяки фільму «Моє літо кохання». У 17 років брала участь в театральному фестивалі, після чого в неї з'явився власний агент. Професійний дебют Емілі Блант відбувся у мюзиклі «Блаженство». А вже згодом, у 2009 році, відбулася прем'єра фільму «Молода Вікторія», в якому Емілі Блант зіграла головну героїню, королеву Великобританії Вікторії. І її партнером за фільмом став Руперт Френд. У цьому ж році брала участь у створенні серії мультсеріалу «Сімпсони». Вона озвучила нову подругу Ліси Сімпсон під ім'ям Джуліет. Взагалі, на думку акторки, в неї є багато спільного з Елізою Салас, героїнею фільму «Ті, що змінюють реальність», тобто сильною і незалежною особистістю, як вона сама себе вважає. Я на початку години говорив, що вперше у нас в Миколаєві буде проводитись чемпіонат України 25-26 лютого з індор-софтболу. Ну, я вам сказав, що вам розкажуть компетентні люди, так скажемо, що це таке і з чим його їдять. Бо я жодного разу не грав і буду чесним, буду відвертим, я ще не дивився цей спорт, я не знаю, що це таке, ну мені цікаво дізнатися. Тому зараз з нами Іван Кулин, директор спортивної школи «Комунаровець», та Роман Сінкевич, старший тренер з бейсболу.
Так, саме так.
Привіт!
Доброго ранку, доброго ранку. Так.
Доброго утра, да. <laughs>
Так, ви так швидко забігли у студію, я не встиг познайомитися. Як справа? Все нормально?
Отлично.
Все добре.
Так, чудово, грандіозний чемпіонат. Але спочатку хочеться почути, що це таке. І ви ж вибачайте за моє формулювання, але от що це за спорт такий? Що це за спорт?
Ну, софтбол – это женский бейсбол. То есть есть бейсбол, ну, наверняка бейсбол вы видели в фильмах, возможно, да.
Угу. Ну так, так.
Софтбол – это тот же бейсбол, только в него играют девочки. То есть там меньше расстояние между какими-то базами, поле само по себе меньше, и правила более облегченные и более простые.
Угу. Ага. Тобто, коли жінки вирішили грати в бейсбол, сказали чоловіки: "Ні, ми не будемо називати це бейсболом, це буде інше".
Да, там у вас сильно сложно, да, мы будем играть.
Так, давайте це буде інший спорт, добре?
<laughs> Да.
Це щось інше.
Вот. Индор софтбол – это тот же самый софтбол, только адаптированный под спортивные залы. То есть, если есть нормальный спортивный зал, зима холодно, мы туда заходим и проводим вот соревнования с предлогом indoor, да, то есть indoor внутри, за дверями, да.
Угу. Угу.
Вот, собственно говоря, все отличия от большого бейсбола и софтбола, которые стандартные, обычные.
Нічого собі. Ну, бейсбол взагалі це, ну, суто американський спорт, а я ж не знав, що є ще цей спорт, ну, жіночий бейсбол, він популярний у нас в Україні, що проводяться чемпіонати.
Да. Ну, дело в том, что меня сейчас спрашивают часто, почему бейсбол, софтбол там не показывают по телевидению, не освещают в прессе.
Угу.
Я говорю, а давайте, а какой вид спорта освещают, кроме футбола? Вы знаете что-нибудь про гандбол, там, волейбол, водное поло или еще что-то? Мы такой же олимпийский вид спорта, как и все остальные, да, у нас своя аудитория в Украине, у нас высшие первые лиги в бейсболе, в софтболе, и мальчики, и девочки, и дети, и кадеты, юноши, все играют в этот вид спорта у нас в стране.
Угу. Угу.
У нас, ну, о чем можно говорить? У нас только на территории Украины специализированных 8 стадионов. Вы знали об этом?
Угу. Ну, чесно сказати, ні, не знав.
<laughs> Вот. Вот.
Слухай, та я знаю, чому його не освящаєте пресі. Тому що що таке футбол? Це драма, вони падають, симулянти, знаєте, кричать, там коліно розбило, ще щось побилось. А жінки вони ж не такі, вони взагалі не такі. Слухайте, я ж правий, правильно?
Нет.
Ні?
<laughs> На самом деле девочки, они еще более эмоциональные, чем парни, особенно вот в бейсболе, софтболе. Если нервы, скажем так, и психика позволяет, психология позволяет где-то себя сдерживать у парней, то девчонки все это выплескивают непосредственно на поле, выплескивают это на игре, на тренировке, абсолютно везде.
Угу. Тобто буде драма, знаєте, буде екшен 25-26 лютого.
Стопроцентный. <laughs> Со слезами и прочими вещами.
<laughs> З бійками, скандали, інтриги, розслідування, все буде.
Возможно.
Так, ми розібрали, що це таке, а тепер хочеться про організаційні питання від Івана почути. Як це ви влаштовували? От, ну, такий вперше чемпіонат в Україні, саме в Миколаєві. Можете трохи розповісти?
Ви знаєте, дуже зацепило те, що бейсбол насамперед ніхто не знає, ніхто не чув, і це ще більше мотивувало до розвитку, до якогось спрямування всіх сил для того, щоб це <clears throat> розвити ще більше і додати йому якогось нової хвилі, нового подиху.
Угу.
Включили всі сили, всі можливості, почали запрошувати гостей, мас-медіа, людям пояснювати.
Ну, рекламувати, ну, старатися більше приділяти уваги. І дуже приємно, що у нас вже за цей період приїжджав на оглядини, на відкрите тренування тренер збірної України з софтболу, який проводив майстер-клас і відкрите тренування.
Угу.
І 25-26 ну, лютого буде, ну, вперше в Миколаєві чемпіонат України, який буде проводитися. Для нас це велика подія, яку ми всі, ну, з нетерпінням чекаємо.
Вас хвалити за це? Хто, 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 хто?
Це подяка Роману Євгенійовичу, який
Так?
Ну, он стесняется, да, наш директор, потому что на самом деле с его приходом
затягнув це сюди.
Угу.
на его должность, то мы все получили, скажем так, такой толчок. То есть на самом деле Иван Михайлович плотно этим взялся, он энтузиаст своего дела, и мы это все видим, как это все сейчас активно происходит на самом деле.
Угу. Так, кожен раз одне і те саме, коли я питаю у спортсменів, чия це заслуга, та ні-ні-ні, я такий, знаю, ви всі такі скромні, ну взагалі. Ну молодці, молодці. Добре, я знаю, що буде день відкриття 25 числа, правильно, о 12:00.
Так.
Можете розказати, що там буде?
Ну, змагання самі почнуться з 8-ї, там з'їзд, приїзд,
Да.
Угу.
сніданок і почнуться, ну, насамперед змагання, а о 12-й безпосередньо будуть запрошені гості, мас-медіа, так, всі бажаючі, які захочуть подивитися, офіційне відкриття, парад відкриття, оголошення програми і привітання від урочистих гостей.
Романа, а скільки команд? Ну, добре, перефразую, скільки дівчат буде? Багато?
50.
50 дівчат?
Да.
О, о.
Ну, может, больше.
А з яких міст взагалі там? Ну, Київ так, це зрозуміло.
Киев, Киевская область, Кропивницкий, ну и мы, Миколаїв.
Угу. Угу. Чудово.
Да. На жаль, просто что у нас очень сильно этот бейсбол, ну, софтбол, бейсбол очень сильно развит на Западной Украине.
Ага.
Да, самые сильные команды у нас по софтболу — это в Ровно, очень сильные команды во Львове.
Угу.
Да, но, к сожалению, сейчас финансовый стан не позволил им командировать команды сюда. Ну ничего, нас будет меньше немножко, но все равно.
Ну, Львів, ви молодці, але чемпіонат України все одно у нас.
Да.
Ви ж не ображайтесь, все нормально.
Да.
<laughs> Слухайте, Іван, я знаю, що у вас 5 профільних саме спортивних нахилів у школі, правильно?
Так.
Можете розказати так чух-чух-чух про все?
Ну, школа є комплексною, і вона має в своїй структурі 5 видів спорту. Це водні, це веслування на байдарках і каное, вітрильний спорт, плавання і наша екзотика – це бейсбол і стрільба стендова. Коли хтось запитує, які види спорту, і після того, як я перелічую види спорту, всі ну, дивуються, як так такі види спорту зібралися в одній школі.
Угу.
Але в цьому наша ізюминка, і ми розвиваємо кожен вид спорту. І Кожному стараюся максимально приділити увагу, і я вже починаю все більше і більше любити кожен вид спорту, хоча я займався зовсім іншим видом спорту, тим футболом, тобто все життя було, ну, пов'язане з футболом. І мені ще цікавіше розвивати і приділяти увагу нашим видам спорту.
Я, до речі, як про вас дізнався, це сарафанне радіо. Мені написала або одна мама дитини, яка у вас займається, або хтось ще каже, така людина, директор, ну запросіть же там на студію, там треба якось
Мгм.
<laughs> Дякую мамі.
поговорити, все. Так, дякую. От даруйте, забув, давно це було, от, і от нарешті ми зустрілись, і ну я бачу, що зворотній зв'язок є, так, коли рекомендують, мене самі знаходять і кажуть, ну запросіть цю людину, такий директор, ну добре, як скажете, то тільки не накидайте, таке каміння не треба кидати в мене, я запрошу, все нормально, я бачу, нормальна людина. А от ще якийсь зворотній зв'язок є, от, там, може там діти, які вже там перемоги якісь там у них є, там, чи в чемпіонатах вони якось. Я знаю, що це важко, знаєте, особливо коли справа доходить до чемпіонатів за кордоном, це ж треба фінансування і все таке. У вас є така можливість?
Ну, нас, якщо похвалитися або щось розказати, це за період тільки ну, моєї роботи, це з 1 вересня 2016 року. У нас такий період становлення зараз по всім напрямках. І стосовно ми ще зараз розмовляємо про бейсбол, то у нас на черзі чемпіонат України, який пройде 25-26, потім у нас 3-6, так?
Да, березня.
Від'їзд, Роман Євгенович зараз пояснить, на який турнір ми в Київ будемо їхати.
Добре.
Це також унікальний турнір, на який команди і міста ждуть виклику по 5 років. А нам, ну, пощастило, і завдяки підтримки управління фізичної культури і спорту Миколаївської ради, Машкіну Олегу Валерійовичу, велика подяка за це. І це стосовно бейсболу. Стосовно веслування на байдарках каное, зараз знову ж таки вперше в Миколаєві проходить навчально-тренувальний збір юнацької команди з веслування на байдарках каное. Чебан Юрій Володимирович, головний тренер зараз. Підключаємо наших дітей. Одна наша учениця вже тренується з збірною. Поки що тільки підтягують її під збірну, тому що рівень трошки різний, але все ще попереду.
Угу.
І в змагальний сезон вітрильного спорту ще також попереду. Зараз тільки підготовка матеріальної частини йде, стрільба стендова, там трохи перехідний період, але дітки вже підтягуються і трохи треба часу для того, щоб там пішли результати. Ну, і з плаванням трошки тяжче, тому що ви знаєте, що проблема з басейнами в місті у нас.
Так.
І наші плавці великі ентузіасти, в тому і справа полягає, що результати трошки менші, тому що басейну як такого в зимовий період, ну, немає. Влітку займаються плаванням на відкритій воді і приймають участь у марафонах «Азовська хвиля», від'їжджають туди, ну, готують дітей, можна так сказати, для наших інших видів спорту і передають. Тобто таке базове відділення таке, і в комплексній от така от робота проводиться.
Так, вам у нас декілька хвилин залишилось, але сказали, що грандіозний чемпіонат планується у Києві. Романе, що ви скажете про це? А ну, давайте Ну.
Ну, вот представьте себе, что в Украину приезжает Криштиану Рональдо и проводит турнир имени Криштиану Рональдо, да?
Ну, самозакохано звучить, але так, уявляю.
<laughs> Вот.
<laughs> Це фантастика.
Да, точно так же, точно такого же формата будет проходить турнир по бейсболу на призы игрока MLB Бена Зобриста. Это в бейсбольных кругах очень известный спортсмен, да, выдающийся бейсболист, миллионер, который за свой рахунок ездит по миру, проводит такие всевозможные турниры, поддерживает детский бейсбол, в первую очередь это будет детский турнир Ю-12 и моложе.
О. Угу.
Он лично, персонально ежегодно приезжает, куча призов, куча восторгов, турнир очень интересный, много команд. Ну, насколько он уникальный, говорит только то, что на него записываются там как на Олимпиаду за 4 года, то есть команды приглашают раз в 4 года на этот турнир, да.
Нічого собі, нічого собі.
И вот в этом году, в конце концов, мы дождались.
Ура!
<laughs> Да, ура!
Так, якщо ще раз скажіть, що де коли, щоб якщо хтось захоче на чемпіонат, то подивитись, підтримати команду і подивитись, що воно таке.
Да, 25-26 лютого загальноосвітня школа
Ні, це про нас. Є. Ну добре, давайте зараз про наше. 25-26 лютого у школі номер 57, правильно?
57, да. А этот международный турнир, он будет проводиться в Киеве на спортивной базе школы Олимпийского резерва, станция метро Олимпийская, там великий зал спортивный, там все это будет проходить в течение 3 дней с 3 по 5 марта.
Угу. Угу. Так, якщо комусь там треба додаткова інформація, як вас в інтернеті знайти? Є якась сторінка?
Да,
Чи може у вас просто ваші сторінки?
Facebook, ВКонтакте набираете «Николаевский бейсбол», и сразу вас будет выкидывать на наши страницы в социальных сетях.
Угу. Викидати, так, наче хвилі.
Да.
Так, дякую. З нами був Іван Кулин, директор спортивної школи «Комунаровець» та Роман Сінкевич, старший тренер з бейсболу. Дякую, дякую, що прийшли.
Дякую, да, спасибо.
Так, вам гарного чемпіонату, все щасти.
Дякую, да, гарного дня.
Спасибо.
А ви не перемикайтесь, зараз буде коротка музична пауза.